Так, ми почали говорити щось трошки про Бонавентуру, але головне реколекції францисканські, про святого Франциска, його духовність, і десь так само такі, можливо, деякі аспекти, звичайно, що бонавентуріанської духовності. Отже, згадаймо собі, як Бонавентура згадує про святого Франциска у своїх творах. Говорили про те, що він багато написав різних творів. Є щось перекладено трошки на українську мову, хіба не багато, трохи більше на польську, але в основному це на італійській мові. Отці францисканці з Кварачі біля Флоренції одинадцять томів видали цих творів. Отже ж, і маємо ці такі два ювілеї великі, які ми переживаємо. Тобто переживали минулого року, минулий рік був вісімсот років стигматизації святого Франциска і сімсот п'ятдесят років від смерті святого Бонавентури. Знаєте, це завжди є нагода, щоб вертатися нам до джерел, до джерел, до витоків, бо ми там можемо десь отримувати десь той новий запал, якусь нову певну таку надію в розвитку нашого покликання, так само зросту нашої духовності. Ось, найперше, це є життя святого Франциска, просто перелічимо найперше ті твори, де він згадує про нього. тисяча двісті шістдесятий рік в, на капітулі в Нарбоні було поручено е, святому Бонавентурі написати цю е, офіційну таку біографію святого Франциска. Е, вона відображала модель євангельського життя і досконалий, е, і Франциска зображала як досконалого послідовника Христа. Пізніше це є серія проповідей, конференція про шість днів сотворення, тисяча двісті сімдесят третій рік, Дорога душі до Бога, яку ми згадували на ранковій конференції тисяча двісті п'ятдесят дев'ятий — тисяча двісті шістдесятий, де Бонавентура її написав на Альверні. До сестер про досконалість життя, де зображає Франциска як взірця покори і убогості. Звичайно, що є якісь ще менші твори. Це тільки суто ті джерела, де Бонавентура згадує про Франциска або десь посилається на нього, бо в нього також є дуже багато богословських, аскетичних, містичних творів, які є вже безпосередньо присвячені тій тематиці, на, на, на основі якої він пише. Наприклад, я як писав свою працю, то, наприклад, це такі твори були ще про Пресвяту Трійцю, потім про також ну, хоча б про Богородицю, так, ну і багато інших. Отже, Бонавентура вірить, що Франциск має спеціальне завдання в історії спасіння. Місію ангела шостої печаті з книги Откровення, я цей уривок зачитував вам, і є живим прикладом Христа. І більш детальніше розглянемо кілька творів, щоб побачити, як Бонавентура представляє там Франциска і як ми можемо з цього почерпнути. Ну, найперший, найголовніший твір – «Легенда Майор», Велика легенда, портрет святого. Це найважливіший твір Бонавентури про Франциска. Його завданням було створити офіційну біографію, яка підкреслювала святість Франциска та його фундаментальну роль у Божому плані спасіння. Бонавентура представив життя Франциска не як випадкову послідовність подій, а як богословський план, сповнений символізму та біблійних аналогій. Він прагнув довести, що Франциск був не просто одним із багатьох святих, а живим втіленням Євангелія і прообразом Христа. п'ятнадцять розділів, кожен з яких розкриває певний аспект його святості. Напевно, думаю, що ви цей твір всі читали. Дуже так само вражає той приклад чудес відразу після смерті Франциска, який Бонавентура там представляє. Другий твір «Апологія для бідних», захист спадщини або захист спадщини. У цьому творі Бонавентура захищає ідеал бідності. Отже, після смерті Франциска так само наступили певні такі процеси в чині братів менших, які десь, немов би, поділили так, погляди на устав первинний і на завдання ордену. І Бонавентура намагався так, як ми вже знаємо, десь вернути орден до тих первинних, первинних правил Франциска і його поглядів. Дуже гарно цю боротьбу показує твір Елої Леклерка «Мудрість бідачини». Отже, ідеал бідності, він завжди був основою францисканського ордену, і Бонавентура, спираючись на життя Франциска, стверджує, що радикальна бідність – це не просто аскетична практика, а необхідний, а необхідний елемент апостольського життя. Отже, без цього, так, це не просто якась там практика умертвлення, яку ми практикуємо, а є необхідний елемент апостольського життя, без якого наше служіння, служіння не буде плідним, не буде приносити плодів, так? І це є дуже важливо.
Отже, Бонавентура використовує життя Франциска, його відмову від багатства та повну довіру до Бога як головний аргумент проти тих, хто хотів пом'якшити правило ордену. Він показав, що бідність є не перешкодою, а умовою для ефективного служіння, бо вона робить нас повністю залежними від Бога. Так? Тобто, якщо я від чогось відмовляюся заради чогось, е- тобто даю більше місце Богові в своєму житті, в своєму служінні. Цей твір є важливим нагадуванням, що ми повинні захищати духовні цінності, які можуть бути забуті в сучасному світі. Бідність, смирення, послух – це вічні цінності, так? Це такі, немовби, духовні постулати, які ми покликані, якими ми покликані десь жити на щодень в нашому служінні, нашому покликанні. І вони не втрачають своєї актуальності. І ще один такий дуже важливий твір «Христос наш єдиний учитель». Це вже більш такий е, твір містичного характеру, відкриває містичне пізнання. Хоча цей твір безпосередньо не про Франциска, він відображає його вплив на містичну теологію Бонавентури. Бонавентура стверджував, що істина і знання походять від Христа, який є єдиним учителем. Це переконання сформувалося у нього через споглядання життя Франциска, який, будучи простим і неосвіченим, отримав глибоке духовне знання через єднання, єднання з Христом. Франциск не вивчав богослов'я в університетах, але він знав Бога серцем. Бонавентура, як один з найвидатніших інтелектуалів свого часу, визнавав, що цей шлях пізнання є вищим. І він це так само доводить у своєму богослів'ї. Ми часто покладаємося на нашу інтелектуальну освіту. Бонавентура вчить нас, що справжнє знання – це не просто академічні знання, а плід молитви, містичного досвіду та єднання з Христом. Отже, кожен з нас, звичайно, що має якісь свої улюблені е, твори чи, можливо, якісь уривки е, з Франциска, до яких варто час від часу сягати, щоб відновляти свого духа і пізнавати глибше духовність, якою ми живемо і до якої ми покликані. Які питання на особисту медитацію і молитву можемо собі поставити? Як я можу інтегрувати богословські істини у своє життя, щоб вони були не лише знанням, а й свідченням? Які духовні цінності, як от бідність чи смирення, я покликаний захищати у сучасному світі? Чи шукаю я Христа як єдиного учителя, чи покладаюся більше на свою мудрість і знання?
О найвищий і преславний Боже, освіти темряву мого серця і даруй мені просту віру, непорушну надію і досконалу любов, мудрість і розпізнання, Господи, щоби здійснити Твоє святе й істинне веління. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.